На дворі дощ. Всім доброго мирного дня. Я вас вітаю на своєму каналі Моє Полісся. Подивіться, дала їсти голову. О, зараз я закрию, подивитись, дивіться, навіть не виходить з маточника. Висунула голову, поїла і все. Я попересаджувала своїх кроличків трошки. Зараз покажу. Отут у мене дві чорні дівчинки. Отакі дві красуні. Да? Вони були там знизу в клітці, я їх сюди. Там хочу сьогодні забити 4 кролики. Тато, да? Це буде мій тато крол, і це буде крол. Два в мене буде кролі. Поїли, всім дала їсточки. Малючки, як завжди, в куточку. Що, моя красунечка? Що? Мамулечка моя. Отакі красопети в мене. Я не можу, що за причина? Подивіться, чорненькі, все нормально було. А подивіться, цей знов, це вже другий кролик такий. Чого? Що йому не вистачає? Що? Вона їх не годує чи що? І гарний такий. І все. Готовий. Зараз їх пересажу. Що за причина, може хто знає? Скажіть, чого в такому віці такі ще й не їдять. І вони вже три штучки здихають. Чого? Зараз я їх пересажу. Може, вона гуляє, та їх подавила. Що ж ти на хвіст їй наступив? Бий не гуляє. Бачите, лягає. О, бачите, вона гуляє. Вона, мабуть, гуляє і вона їх подавила. Ну, я зараз тих туди вкину, буду бачити, може вона успокоїться, 3 недільки ще з нею побудуть, а там заберемо. Отакі в мене ці великих кролів ніяк не можу розвести. Ну, вона гуляє, паразитка. Не знаю, що буде.
От подоглядала на вулиці всіх. Буду жарити сирні колобочки. У нас так говорять. Тут творог, ну, сир, мука, два яєчка, сахар і сода погашена уксусом. Все, і таке тісто густуватеньке трошки. От подивіться, я вже почала їх жарити. Бачите, як вони перевертаються самі, крутяться. Ось такі сирні колобочки. О, бачите, як гарно крутяться. Так. Зараз вони покрутяться, покрутяться, перекрутяться, поджаряться. Тут одного я вже жарила. Перший, зараз покажу, який він. Отакий. Подивіться, м'ягенький. Отакий, виходить, сирник. Дуже вкусні. Смакота. О, подивіться, зробила знову. Вони жаряться, жаряться, потім крутяться колобочки. Бачите, торкни чуть-чуть, і він. Ось такі в мене колобочки. Крутяться, як колобочечки. Бачите, воно торкну чуть-чуть. Оп. О, така миска получилась колобочків. Трошки ми з чаєм попили. Отака в нас красота. Смачного всім!